Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт INTUI та пісню «Просто скажи». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи зайшов вам трек чи ні. Отже, про трек «Просто скажи». Цей трек покликаний підтримати всіх нас в ці нелегкі часи, щоб люди не втрачали надії під час війни. В кліпі показуються кадри, де люди прикуті ціпками, але знаходиться герой, який, а, ну, який знаходить в собі сили повстати. І в кінці люди вже а, не прикуті, і вони, ну, якби, радіють життю і волі. Давайте дивитися, про що тут, і слухати трек.
Просто скажи мені, раби ми чи вільні, слабаки ми чи сильні, може ми божевільні. Скажи, чого я вартий, це не азарт мені, я просто натхненний. Геніальний чи нарваний, посадили за парту мене, я просто наївний. Боже, підкажи мені, правду розкажи.
Одразу хочу відмітити про ту індивідуальність, яку я м, намагаюсь говорити і казати. Та? Про те, що тут, дивіться, в нього, ну, в цього гурту є голос, який а, майже ні з ким не спутаєш. Тобто, якщо поставити там десять гуртів і сказати, ось, о, це INTUI, і, ну, його сразу можна впізнати. І це круто.
Просто скажи мені, раби ми чи вільні, слабаки ми чи сильні, Боже, ми божевільні. Просто скажи мені, де наші скарби, може не гроші, а ми, тому що ми в Україні. Просто скажи. Чому навколо війна, це сон і смерті нема, коли ми станемо вільні? Це так важливо для нас, я знаю всьому свій час, але скажи вже, коли вже.
А, єдине, що мені подобається тут все, як грають музиканти, а, особливо барабанщик подобається, бо він робить е, круті збивки, це особливо в кінці ви ще почуєте. А, я не розумію, що в них з текстами. Ну, вони трохи якісь сируваті, як на мене. Це не перший трек, який я слухаю, в мене в плейлисті особисто їх шість. А, я подивився, і Ну, треба тексти, мені здається, трошки більше відшліфовувати. Вони, е, ну, от сируваті, не відшліфовані, є якісь... Е, от зараз ця остання строчка.
Але скажи вже, коли вже.
Скажи вже, коли вже. Ну, ну блін, ну... Відшліфуйте трошки. Чи знайдіть автора, який буде писати е, трошки глибші тексти. Ну, це, це не критика, це просто побажання до гурту.
Боже, підкажи мені, правду розкажи. Просто скажи мені, раби ми чи вільні, слабаки ми чи сильні, Боже, ми божевільні. Просто скажи мені, де наші скарби, може не гроші, а ми, тому що ми в Україні. Просто скажи, просто скажи мені.
І ще зауваження, мені б хотілося трохи потужнішу гітару. А, бо видно, як викладається, відчувається, як викладається барабанщик, ритм-секція і вокаліст. А гітара, вона тут... Я розумію, що це такий стиль, ну, поп-рок, хоча це більш рок, а, я б так сказав. Але ж, е, е, ну, і в межах стилю, можливо, так і повинно бути, але мені б хотілося більш такої жорсткішої гітари, з жорсткішими рифами, і, ну, вона трошки як сирувата, якось так я б її охарактеризував. Е, змініть, можливо, примочку, і, і воно буде звучати ще крутіше.
Просто скажи мені, просто скажи мені, просто скажи, раби ми чи вільні, слабаки.
От зараз барабанщик робив е, збивочку, і вона як-то е, десь втонула там. Тобто її майже не відчутно, хоча вона сильна. Давайте ще раз промотаю ці е, п'ять-десять секунд.
Скажи, раби ми чи вільні, слабаки ми чи сильні, Боже, ми божевільні.
Ну,
Просто скажи мені, де наші скарби, може не гроші, а ми, тому що ми в Україні. Просто скажи мені,
О, отут остання клас. Гурт молодці, вони роблять гарну музику. Те, що їм треба допрацювати, на мою думку, я вже сказав. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Таку музику варто слухати, додавати до своїх плейлистів. Чому б ні? Це нові українські зірки, як на мене. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!